Ти що, вже все повністю з'їв? Ой, своє з'їв, і тепер Іріски їсть. Їж. Що, прийшла? Прийшла з вулиці? Да ти що? Да ти що? Оце двоє живуть в гаражі. Що поробиш? Я вже і так пробував, я і так. Ну не виходять вони, не хочуть вони на вулиці десь бути. Вийдуть на пару хвилин і бігом назад в гараж. Да. Їж бери, їж, Сніжани немає на даний час. Давай, їж. Їж, Іриска, їж. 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 Їж, тепленький, їж. Пішли дамо їжу. Там теж чекають. Пішли, Іриска. Пошли, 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 пошли. О, <laughs> красота. Пішли. Да, кучугуру насипало немаленьке. Идем. Идем, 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 идем. Давай, давай, давай. Давай бігом. Давай, Іриска. Давай, ми за тобою. Пішли, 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 пішли. Давай, давай, давай. Бо в руках їжа. А, щоб вона не замерзла. Пішли. Іриса. Давай, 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 давай. Бігом, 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 бігом. Ух, ракета. Давай. <laughs> А, а, розійшовся. Ай, не догнав. <laughs> Да, Іриса? Не догнав, не догнав.